Друзі, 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 ну як справи, бо тем багато, тому не могла пропустити нашу зустріч. Як справи, які у вас враження від початку цього тижня?
Мені подобається.
Навіть не знаю, що цензурно сказати.
Ні, мені подобається цей тиждень максимально, так як він почався, там все, як мені, як у старому мемі, да? Мені так подобається, як воно там горить, палає, оце все.
Люди туди-сюди бігають, ага.
Мені так добре від вчорашньої. Да, мені так добре від вчорашньої новини, мені добре від того, що з попами коїться, мені від всього добре, я на це все дивлюся, мені так добре від того всього, так прямо мені серденько, серденько гарно себе почуває моє українське патріотичне.
Суетяться.
До речі, з релігійної теми пропоную почати. Ну, по-перше, це у всіх на слуху. Я дуже вдячна нашій адекватній аудиторії, яка з розумінням ставиться до того, що відбувається в державі, і всі відзначили те, що відбувається, те, друзі, що ви прогнозували. Але хочу розпочати, Саш, з вашого посту в Instagram. Вам наснився сон. Розкажіть, будь ласка, чи, можливо, там є якісь попередження? Давайте з цього розпочнемо, поки підтягується аудиторія.
Я думаю, що це пряме і, на жаль, навіть, скоріш за все, паскудне логічне попередження. Причому мені написали люди, що у когось із нормальних майстрів, ну там вже не пам'ятаю, мені не писали у кого, що у когось навіть бачили, що випадав ризик подібного, типу, що мені написали, що не одній мені ну, щось подібне ввижається чи сниться. Мені реально наснився сон, в якому ми з друзями піймали, в мене друзі, типу, піймали якогось колаборанта і залізли в телефон, і ми сидимо за компом, і вони вбивають координати, які були в нього в переписках, типу, з якимись російськими там чуваками. І за координатами, які вони вбивають, вилітають монастирі, лавра, тобто такі великі, якби, оці храми, монастирі, все, типу, як наводка. Я так це зрозуміла із сна. Знаєте, така логіка, і в мене навіть підписники мої підтвердили логіку, що, скоріш за все, поки вони там сиділи по цим історичним приміщенням церковним, не лупили, а як тільки вони звідти підуть, бо їх звідти випруть, тобто це може стати ціллю для обстріла потенційного. От я думаю, що сон, скоріш за все, про це, причому мені на наступного дня скинули, прильот був по якійсь церкві, вона зруйнована, не пам'ятаю вже, здається, навіть у нашій області, тобто ну, просто вгамселили туди цілеспрямовано. Ну, коротше, якась отака історія. І я з цього приводу ну, переживаю і, людоньки, будь ласка, на Великдень давайте трошечки на всяк випадок, ну, якби стриманіше і пам'ятаємо про те, що у вас же у християнському писанні, у Біблії Ісус сказав про те, що Бог не в камені, а в серці. Тому, можливо, варто не нариватися лишнього разу і цей Великдень, наприклад, провести вдома чи бути максимально обережним. На всяк випадок. Тобто на всяк випадок, тому що від тих скотів можна очікувати всього, що завгодно взагалі.
Угу. Давайте все ж таки переглянемо, розпочнемо з цього. Великдень – це 16 квітня, і день, коли теж масово люди йдуть до храмів, це 9 квітня, це вербна неділя. Який може бути прогноз на ці дні? Я не дуже пам'ятаю помінальні вихідні, то після Великодня, да, на наступний тиждень.
І ви таке питаєте у двох язичників, чесно, ну от серйозно, знайшли де спитати, ну от.
Друзі, напишіть в коментарях, щоб ми перевірили ці дати.
<laughs> Так, 9.
Тут глядачі пишуть, що також снилися сни про масовані обстріли, які летіли, коли летіли ракети з моря. Вітання Барселоні, білоруси з нами. Дуже добре, що нас часто почали білоруси дивитися.
О. Угу. Не приймайте ядерку, я вам нагадую.
Да-да-да-да-да.
<laughs> Дивіться, по 9 числу в мене дійсно випадає ризик, не знаю наскільки обстрілів, але якихось провокацій, ну, провокацій, диверсій чи провокацій, чи якихось таких речей, де можна отримати якесь, да, травмування, навіть фізичне, воно в мене випадає на 9 число, тобто воно випадає, тому майте це на увазі.
Диверсій, провокацій. Угу. У мене теж є.
Зараз я ще подивлюся Великдень 16-го.
У мене теж, до речі, що дуже, дуже цікаво, випадає прям ієрофант одразу, а далі випадає карта, этого, господи, сімерка кубків, як же вона?
Поки я дивлюся, он каже.
Ілюзія. Вот, карта ілюзії, що це може бути саме по якимось церквам, може, умовно кажучи, якісь диверсії, якась помста саме у тих місцях локацій, де був оцей московський патріархат, саме як помста і так далі. Тобто тут дійсно в мене ще є десятка мечів. Ну, правда, не дуже хороший розклад, тому я не скажу, що воно буде, тому що люди зараз приціпляться, а ви казали, а воно не сталося. Я скажу, що у нас є ризик цього. Тому краще поберегтися може і трошечки не збиратися в тих місцях, де були оці паскуди.
Угу.
І на 16 в мене також якась срань випадає на Великдень. Щось мені здається, що кудись все-таки можуть вгатити, можливо, не в людний період, знаєте, якимось шахедом, можливо, зночі, але тим не менш. В мене ще на одній колоді випадає сімка мечів, яка у нас частіше за все вказує на крадіжку, на якісь, ну, коротше, такі, ну, знаєте, заворушення неприємного характеру, що на іншій колоді в мене випадає на цю дату, на Великдень, п'ятірка мечів. Це ножі в спину, мародерство, знову таки, якісь можливі провокації, чи якісь, ну, ножі в спину, неочікувані якісь речі. Тобто, знову таки, я не впевнена, що мова йде саме про прильоти, але про те, що можуть бути якісь незрозумілі заворушення, сутички, там теракти, бійки, я не знаю, якісь прецеденти, як от сталося з військовими тим Євангелія.
Теракти, умовно кажучи. Типу.
Ну, коротше, що щось отака якась фігня у важливі для християн дні, скоріш за все, ну, відбуватися в якихось храмах, і це буде гучно. Бо раз воно випадає, це не просто десь там місцеве село і місцева, знаєте, там церква. Тобто це про якісь, ну, більш відомі місця християнські, там, які більш відомі, тим на кшталт лаври, монастирів, там якихось такого формату. Коротше, якась фігня буде. Тому просто будьте обережніші, будь ласка. От, і, ну, коротше, бережіть себе, дуже просимо на всяк випадок, наскільки це можливо. Коти, будь ласка. Це не означає, що геть треба на все там наплювати чи боятися, але просто обережніше у ці дні, майте це, ну, ці ризики до уваги.
У мене тут гарно випадає ієрофант і зірка. Ну, коли там що, Ісус воскрес, це він родився, там зірка була, йшли оці на цей. Ну, коротше, може, дійсно, я тут, ну, дуже додати багато мені нема чого. Дійсно, оця вся канітель, саме ризики до цього можуть бути, прям дуже-дуже можуть бути. Тому акуратненько, акуратненько, правда.
Друзі, я вас закликаю, для християн то один з найважливіших днів. Відсвяткуйте його з родиною вдома. Не треба цього року, бо бачите, як розвиваються події і як ми бачимо з дій представників Московського патріархату, коли вони вже йдуть на прокльони, на провокації, на дуже агресивні дії, то в планах може бути, ну, щось дуже страшне. До речі, друзі, чи переглядали ви, можливо, як розвиватимуться події з виселенням Московського патріархату у найближчий час? Що будемо бачити в новинах, бачити в їхніх діях?
Кажеться, мені нічого дуже милого не буде.
Да, я роздивлялася для інших каналів, там мене питали, що там по Паші Мерседесу, там дуже цікава історія. Його, скоріш за все, будуть намагатися міняти, це точно, його будуть намагатися збагрити з України обміном, ну, щось на кшталт обміну, вигідно його поміняти, як Мертвічука, наприклад. Ну, тобто так, нормально, добряче. Якщо там та сторона не захоче його приймати, навіть якщо ми будемо за нього доплачувати, аби його забрали до Кирила поближче, от, то тоді нічого доброго йому не світить, бо там, скоріш за все, все-таки до тюрми воно дойде. Тобто, але ставка робиться зараз на те, щоб його просто на обмін випхати і з кінцями. А така сама історія пов'язана з його прихвостнями, на яких там також повідкривали справи усілякі за сепаратизм і все оце, і коротше. Там частина, скоріш за все, все-таки сяде на пляшку у тюрму, а частину просто депортують, виженуть до біса. Ну, тобто, коротше. І питання московського патріархату на території України, це оце, що ми зараз бачимо з Лаври, це початок. Це реально початок. Для всіх, хто читав, чув і бачив ту прекрасну конспірологічну теорію про те, що якщо піде останній монах з Лаври, все, потоп, крах, треш, содомія, анархія, диявольщина і всі вмруть. Оця вся, оця конспірологічні прокльони, видіння і так далі. Люди, нагадую вам, останній монах у Лаврі – це по факту про мощі. Тому поки там хоч одна нога, кістка чи мощ лежить, то значить, ну, так, да, якщо ми з цієї точки зору дивимося, монах останній не покинув Лавру. Вони дуже багато на себе беруть. У Лаврі достатньо монахів, які з неї нікуди не йдуть, розумієте? Ну, типу, тому не думаємо, що Київ затопе, там, я не знаю, сход Антихриста, єднання Русі, там я читала купу варіантів того пророчества, на яке посилаються. Все по Києву там кораблі будуть плавати, нічого не буде, я ж ще раз кажу, бо останній монах у Лаврі – це святі мощі покойних монахів, а їх ніхто нікуди виносити не буде, навіть не дивлячись на те, що частину покрали. А отже, останній монах у Лаврі завжди буде. Тому не справдиться пророчество, якби Паша Мерседес на нього не уповав.
Угу. До речі, скрізь ім'я і персона Паші Мерседеса, але жодного слова немає про Онуфрія, який, ну, власне кажучи, голова Української православної церкви Московського патріархату. Давайте переглянемо його майбутнє. То, можливо,
А десь він же там щось, Пашу відкись витягли, а він же щось окупував. Десь писалося щось таке. Що зайняв зараз місце.
він службу проводив цими вихідними.
Ага.
Я поясню, чому про Онуфрія не так ну, гостро. Тому що Онуфрій мовчить тряпку, на відміну від Паші.
Ну да, не такий скандально відомий, скажімо так.
Да, він просто мовчить в тряпку, він заткнувся, запхнувся і намагається домовитися. Намагається домовитися усіма можливими методами, не скільки навіть, щоб залишитися у лаврі, можливо, там якось раком, боком, з підскоком, хоч як-небудь, він намагається вирішити це питання не в медійному просторі, нікого не б'ючи палкою та не поливаючи святою водою з відра, розумієте, у пику. Тому там така історія. І я розумію, із того, що я бачу, домовитися так, як йому хочеться, у нього не вийде на кінцевому моменті. Не, коротше, не проканає у мужика на тих умовах, на які йому хочеться. І дуже цікава карта, до речі, та монашеська випадає. П'ятірка пентаклей. Це якраз карта або ти бідний, віруєш і йдеш, знаходиш притулок у церкві, або ти бідний не тільки фінансово, але й духовно, і проходиш повз церкву. Розумієте? Тобто це такий прямий відсил на те, що пора ставати ближчим до Бога. Все-таки пора. Он у Паші домашній арест якраз по канонам християнства ближче до Бога. В холодній хаті, без груби, без їжі, на водичці хлібі, в великий піст. Може, там Павло перший раз буде ближчий до Бога, ніж взагалі в будь-який інший проміжок часу за цей період часу. Нарешті, нарешті єднання канонічне відбудеться.
Ну, в нього ж арешт в його будинку. Ви бачили фото з того будинку? Там взагалі ні про смирення, ні про скромність.
Даст. Ні, там же арешт у нього по місцю реєстрації, а місце реєстрації у нього не той особнячок же ж. Там якийсь сарай в якомусь селі.
Ага.
А там реально сарай у селі. І от в цьому прикол, що він має проходити домашній арешт по місцю реєстрації, а зареєстрований він в якійсь халупі, в якій не грубі, ні печі, ні вікон, ні дверей. Я ж кажу, тому він перший раз буде дійсно аскезний монах, ближчий до Бога.
Ага, от тепер я вірю, що Бог все бачить і у вселенську справедливість вірю. Каїна, що у вас там випадає?
<laughs>
А, Боже, я тут дивлюся, продивляюся того ж самого Онуфрія, і на самом деле людина дійсно, ну, я тут просто, у мене просто я підтверджую слова Саші, тому що що? Тому що, в принципі, одно і те же. Я там щось вам пропоную, я щось, ну, це навіть не гроші, а може навіть і гроші. Я вам щось пропоную, в мене є списочок умов, за яким ми хочемо піти, але в мене тут смерть, ти за списочком своїх умов не підеш, і перед тобою, ну, по-перше, у нас перевернуті закохані, і це по-перше, а по-друге, перед тобою башня. Тобто ти або, або.
Тобто ти не в тій позиції, в якій ти будеш вибирати, на яких умовах ти тут можеш лишитися, умовно кажучи, да? Ти в тій позиції, коли ми тобі можемо запропонувати або піти від нафіг і не смердіти, да? Або ти тут сидиш, але про тебе ніхто не бачить, ніхто не чує, і ти там дійсно змирився з своєю участю, і ти дійсно підпорядковуєшся під ті правила, які ми тобі, в принципі, видвигаємо.
Він ще не зробив свій вибір божественним шляхом піти чи вигідним?
Ні, вибору там іще немає, бо там тільки перемовини.
Поки що ні. Ні.
Да, в мене активні
Да, згодний.
Угу.
перемовини, там іще намагаються договоритися.
Так, друзі, маю ще два питання з релігійної теми.
Ще вибиває собі можливість.
Це вже вдруге нам пишуть. Добрий день, добрий. Скажіть, будь ласка, в Чернігові із Троїцької церкви священники вивезли мощі святих. Вернут ли їх обратно? Просто нема слів, люди обурені.
А зараз.
Чернігів, Троїцька церква.
Угу.
Вода, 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 вода. Навряд чи. Кудись або вивезуть і скажуть, а ви знаєте, нема. Їх, може, і зобов'яжуть їх вернути, але щось я не бачу того повернення.
Пум-пурум-пум-пум. <clears throat> В мене тут також, чесно, питання з поверненням дуже під сумнівом, бо щось мені здається, що це тема якихось приватних колекцій, знаєте, чогось, ну, типу, чи приватних колекцій, чи приватних рук, в які пляють подібні речі, і далі зникають геть з поля зору, бо їх ніхто не світить.
І карта ілюзії. Дуже цікаво.
От ви зрозуміли, типу, в мене тут єдине, що в мене випадає, я не знаю, хто там із святих лежав, не в курсі, може люди зрозуміють, якийсь захисник, я не знаю, як, чи ім'я, може, святого перекладається як захисник, чи може його історія життя, що він когось там захищав, чи щось, ну, от я, щось з захистом пов'язане, чи може він захищає, до нього ходять, просять захисту, чи якоїсь такої історії, чи чиї мощі вивезли. От когось такого, скоріш за все, зможуть знайти у кого і повернути. Оце єдине, що в мене випадає із усього цього, що ми надивилися.
Угу. І знаєте, зараз задам ще одне питання, яке мене чисто по-людськи цікавить і наближається цей день, коли знову про це буде весь світ говорити, сходження благодатного вогню, яке щороку відбувається за день до Великодня, якщо я не помиляюсь.
Я людина віруюча і щороку, ну, спостерігала за трансляцією. І останні роки, ну, напевно, або подорослішала, або більш аналітичне мислення якесь склалося. Мене почало дивувати, що на телеканалі «Інтер» чітко знають, в які 15 хвилин буде сходження благодатного вогню. І воно вже за 2 тижні є в програмі передач. І якщо раніше розказували, що могли там цілу добу чекати і не знали, там, в яке місце в цьому храмі там сходження вогню буде. Останні роки щойно патріарх туди заходить, його там обшукують, ну, всі ці процеси відбуваються, і буквально за хвилину-дві він виходить з вогнем. Питання в чому? Я прошу вас дуже подивитись. Це все ж таки чудо божественне, чи вже стало постановочним
Дійством.
моментом, дійством комерційним, бо в цей момент мільйони людей дивляться, сотні тисяч приїжджають наживо побачити це все.
Угу. Саш, нас знову зараз заплюють, тому що ми з тобою не віруючі вообще, не в що, тому що ми нічого не розуміємо в символізмі, тому що що, тому що все проделки Божі, а ми такі пасові.
Зараз, напевно, і мене захейтять. Ви можете об'єктивно це подивитися.
Я об'єктивно дивлюся без усілякого. Дивіться, історія з феноменом і, так скажімо, дійсно благодатним вогнем, вона є. Я її не зараз, щоб люди не думали. Ніхто її не має отрицання цього дійства. Такий прецедент, таке там божественне явлення має місце бути. Сонце. Ну, умовно кажучи, щось велике, неймовірне запалює вогонь. Давайте так странслюємо. Але те, що відбувається у нас і в більшості інших країн, це не до божественного чуда. Це до комерції вже, на жаль, 100%. Тобто не всюди, де запалюється благодатний огонь, він снизошов з небес. Давайте так я скажу.
Ну він же там в Єрусалимі
Тобто феномен такий.
Гроші, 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 комерція.
спускається, а звідти розвозять вже по світу.
Да.
Там він в тому храмі, да-да-да, спускається.
І там досі є прецедент спускання його дійсно, просто скоріш за все, те, що ми бачимо, це постанова, да, і для більшості там всіх інших країн, там, що відбувається, воно більше в якомусь Ну, комерческому контексті зроблено, ви зрозуміли? Ну, типу, оця вся історія. Тобто прецедент, явище таке дійсно є, досі є. А от те, як його тепер нам вкидають, це вже інша комерційна історія. Тобто, скоріш за все, він там сходить раніше, пізніше, той вогонь запалюється, коротше, як і раніше його треба було чекати, але то нащо його чекати, як, ну, коротше,
Таке відчуття, що там, знаєте, там є сцена для своїх і є сцена для людей.
як можна все красиво зробити.
Для своїх воно більш духовно.
О, да, до речі.
Да, для своїх воно більш духовно, да, для своїх там зібралися п'ять попів, тако стоять, ага, сошло, хорошо, завтра запалим, бо сошло.
Да, до речі, дякую, да.
Тобто, отако воно якось і происходить. Сцена для своїх і сцена для людей. Все, все.
Чому я за це заговорила? Бо подейкують, що той рік, коли не зійде вогонь, то буде останній рік життя людства на землі. Цього року справжній благодатний вогонь зійде.
Ох.
Куди він дінеться?
Ви все готуєтеся морально до апокаліпсису, ми ж наче не РЕН-ТВ, Наталя, ну.
Ні, ну я просто, будувати довгострокові плани, чи, можливо, вже насолоджуватись життям і жити одним днем?
Наталя, що може бути гірше війни?
Пан волосате сонечко дає нам вогонь.
Ну, правда, правда.
Все, всі заспокойтеся. Велике, велике сонечко, яке я у цьому запиті цей вогонь взагалі і показує, от він є, він пряменький, все нормально. Батько сонечко дає вогонь.
Це прекрасно, це прекрасно. Люди, бо будемо жити, давайте ще станемо трошки розумнішими, почнемо цінувати правду, життя, свободу один одного. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.